Дмитро розповідає, близько 8 години почув вибух, російський снаряд влучив у сусідній недобудований будинок. Уламки та вибухова хвиля пошкодили його оселю та автомобіль.
Фасад побило, вікно вибило одне повністю, а то побило там, кришу побило на дома і на горі. Двері ці відкриті були в вході, металічні, дирки побивало. Та в домі ми були всі. Син там на той стороні там зарядкою займався.
Навпроти багатоповерхівка, у якій внаслідок обстрілу вибиті понад 30 вікон, розказує місцева жителька Ірина.
Вибиті вікна, куча стекла. Мешканці самі звернулися до поліції і зафіксували пошкодження своїх квартир. Ми зафіксували пошкодження загальних сходинкових маршів на будинку, викликали поліцію, приїхали волонтери, які нам закривають вікна.
Уламки пошкодили також електромережу. Цю вулицю, каже Ірина, російські військові атакують не вперше. Попередній обстріл був 31 травня 2025 року. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.